Всім привіт! Ви на каналі Кури наше все. Я радий бачити вас. Ми тут говоримо про курей. Тема сьогоднішнього ролика буде як розпізнати квочку. Тобто, ну, я збирався про квочку розказувати літом, десь, не знаю, в серпні місяці чи в якому, коли в людей багато квочок, але я не знаю, чи в мене тоді буде квочка. А зараз є. Сьогодні у нас 17 грудня. Квочка готова. Як же узнати, що у вас є в стаді квочка? Що курка стала квочкою? Ну, перше, це вона може так квокати. Через те й квочка, що вона, коли ходить, видає такі звуки. Квок, квок. Друге, це курка, яка сидить на гнізді. Тобто ви приходите зранку, вона там сидить. Ви приходите ввечері, та сама курка там сидить. Ну, хто може зрозуміти, що курка з яйцем, а хтось не може. Ну, вона, як правило, без яйця і просто там сидить. На наступний ранок ви приходите, і курка сидить на тому ж місці. Ну, велика ймовірність, що це стала квочка. Якщо вона ще й ввечері буде там сидіти, от, то це точно квочка. Я зараз знаходжуся в наступній кімнаті, якій я казав, в цокольному поверсі мого будинку. Тут клітки, кури в клітках, гнізд немає. Вони несуться просто на сітку. Сітчата підлога, вони несуться просто на сітку. І, відповідно, коли вони захочуть квоктати, вони теж сідають просто на сітку і насижують. Яйця немає, нічого немає, вони просто там сидять. Якщо нічого не робити, то вони так і будуть сидіти там тиждень, два, три, місяць, може, будуть сидіти. От. Ну, можна спробувати посадити квочку, гніздо поставити, ще щось. Ну, у мене немає особливих можливостей слідкувати ще за квочкою. Через те я не сажу квочок. От, я їх розгулюю і теж буду розказувати як. Так. Кури Не звикли, що я тут розмовляю, і починають мене перекрикувати. Зараз я переключу камеру і покажу, як можна вичислити квочку. Ось клітка. Тут кури. І тут квочка. Ну, у вас буде не така квочка. У вас може кілограма 4, може, я не знаю, чи 3. Ну, у мене така. Вона сидить, зараз я її туди. Вона грам 600, може 400, не знаю. Я думаю, що не 600, що грам 400. От, вона тут неслася, і тепер вона тут заквоктала і сидить. Зараз я її спробую підняти. Спеціально обученою паличкою. От вона так кукає. Ну, яйця немає. Бачимо, що яйця немає. Ну, там заховалася. Значить, от ми розпізнали квочку. Що ми будемо робити? Ну, я конкретно що буду з ними робити, з квочкою? Я буду розгулювати. Розгулювати — це, ну, не давати її квоктати, не давати її насиджувати, і з тим, щоб вона, ну, перестала квоктати і знову почала нестися. Мені квочки не потрібні. Як я буду розгулювати, це буде наступний ролик, щоб було, ну, одна тема, один ролик. А на цьому все. Всім пока-пока і успіхів в птахівництві.